кохання здесь мами велика банкіра космічні сіда, мегалінія і вотва експлуатація. Вкладка діши 88 злотих. Летіме, бо ніц не на драпа Овоцівка у нас з номерком 24. Добре, летіме. Летіме. Мами мелони і порушку. Добре. Ой, порубка, Мелони Мами порушку. Gorówka, Мелоне. Мелоне. мелоне, все, грушка, яблужка. Бруш... А, брусквиня, мама брусквіння. Брусквіння. грушка, грушка, Брусквіння.

Тут у кокос і то тощо. Добре. Цитринка і банани. У мене банани, цитринка, банани. Тут у банани і цитринку. Вишеньки і карамбола. Тут у мене карамболу, карамболу, карамболу. Тут є вишні, карамболу. І то ще мене. І два останні, то є трускавка і ябко. Мама трускавки. Трускавки. Трускавка, яблочко. І то в шовнді все блокую, забачите. Німанець. Ну пусто. Добре. Тепер летимо кохані з мегалінією номерком Усвим. Летимо. Мама діамант і швінку. Diamond Mama. Tu. І що? Подковий перстюник. Подкова. Нема. Подковий перстюник. Подкова. І то що? Презент і Віногрунку. презент презент. Кості і ключ. Мами ключ, мами, Кості. ключ, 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 Кості, Кості. У мене кості і ключик, тут нема. Колені два то вішенька і кутка. Мами кутку. Вішеньки. Вішеньки. Колейні два мотилик і льоди. Мами мотилик. Мотелик один і другий. Роди мотель. мотиль. Клапки і попкорн. Маємо попкорн, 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 клапки, попкорн. Поп і то ще є попкорн. Добре. Сердушко і саква. Мама саква. Саква, Саква. Саква. саква і саква. Нашейник і корона. мене нашийник. Є корона. Нашийник, Корона. Нашийник, Корона, корона, нашийник. Naszyjnik korona, otko i soneczko. Mamy otko i soneczko, soneczko, słoneczko i to tyle, gwiazda i tęcza. Mamy gwiazdo, gwiazda, Tęcze lody, Były. Шесть семь до конца, то есть а, фото і фламінг. Мама фото, фото, фото і тотиле. Монета і оч, але я не видела тут ані монети, ані ужа. Добре, останні два то жувики кокос. Жув. Кокос. Жув. Кокос кості были, так? Пили Костя, Жувик, Цитрина, Нубило, воно у нас, Атлон, Нубило, Жувик, Кокос, Жувик, Жувик, Куча знаразла в собачці, і Жувик, добре, бонусі в бонусі ми на швіню, Рапка є з пшеграма, а зараз Олька Пенсія, банкіра з номерком пшив, в бонусі шками квоту, шками клік, гарник сейф, шукаємо. Мама діамент, ключ, парасолька, пік, шлівка, подкова, нарти. Це з рабків ротують нас чи ні? Корона, хмура, гість плік, гість, яблушко, квіт, каро, пілка, цигарик, цитрина, сонечко, коняченка, виноградна кутка, ананас, швінка, темча вишенки арбуз, петрёнка, авокадо, квест, мушла и телескоп. Тут мама тоффи, тут мама один пиличик, мама чадище, золотих сроту, ну і супер. Мама це, це добре. Ну і ще космічний седем з номером 17. Бонусик вот, а тут шка на седем, как же жес планета. Trzymajte kciuki, kochanie, by się cała gra pochodź Mamy chmury, portfel, teleskop, perla, rakieta, wisznie, opcje, kutka, klucz, narte, gwiazda, cytryna, kometa, winogronko, słońce, antena, tęcza, parasol, tu widzę jabłuszko, kwiatek, ananas. Tornado Diamant, Avocado Corona, Zegarek Plejada. Є сюдемка, зобачте, до конца тримала це зрадка. Мама сюдемку, пальма і астроном. Бонус і пік, сюдемки, якщо дійші злотих, і вже це відкрилося. Добре, кохані. Ну і шутки підсумування. Мегалінія і вочу в касині списали. А, космічний сєдем і... Велька пенсія банкіра, Дали по зроту. Тут маємо сьодемку, тут маємо пліка по 30 злотих. Чи на 85-60 кран 25 злотих на мінусі. Добре, кохання. Як вам все сподобало, попрошу лапочки в урих, коментуйте, субскрибуйте, ємці чуть здрука і всего доброго. Чемецько вплютку до лютра. бузячки, па!